І зразу закриваю, бо я дивилася деяких людей, о, господі! Чел, що з тобою? Я настрашилась. Так, чекай, закрий зразу двері, щоб не прийшло. Ух ти ж йо! А у вас тепер якась мова, ой, мода згризати собі лице.
Че, че, че.
Добрий вечір, народ, з вами я, GUMGULAXY, і сьогодні будемо грати гру, яка називається «Це не мій Блоксі сусід». Сьогодні, коротше, коротко кажучи, будемо дивитися, пізнавати, не впізнавати, чи це наш кент, кентуха, чи це якась стара карга, яка пробує залізти в наш погріб. І ви ставте <laughs> лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, це дуже потрібно. Давайте наберемо багато коментів, багато лайків. І давайте ще наберемо тисячу підписників до початку цього літа. Я от реально, це моя мрія, тому, ну, будь ласочка, я вас прошу. Коротше, давайте почнемо в це грати. Я хз, що тут має бути, але давайте нажмемо на play. Ага. Halloween, Short Film, Production, D V D. Ага. Це вікно того security, не забувайте передивитися, хто сюди приходить. А, ти маєш папки з датою, е, з тим, коротше, що по чому, де сусіди, де і як, де вони живуть. Заповніть чек-лист, щоб подивитися стралівалі. Візьміть документи з цієї херні. А якщо документи неправдиві, нажміть... А, якщо впевнились, типу, що все окей, то або сюди, або сюди нажати. А, якщо щось не то, нажи, подзвоніть в три три дванадцять. Я не встигаю перекладати. Щоб говорити з D V D тролівалі, візьміть телефон. А, твоя робота дуже важлива, тому переконайся, що ти її зробиш нормально. <gasps> Йо-майо! Я єле-єле встигла то все перекласти. А, добрий вечір і вітаю, що ти тут працюєш. А як ти побачив, ну ж типу фільм, твоя робота — це подивитися на тих сусідів, хто прийшов, хто ні. А кожного дня будуть тобі давати лист, хто має прийти. А, і, можливо, а, що будуть такі люди, яких немає на листі. Ага. В такому випадку ти мусиш а, сказати, що вони немає в листі, і чисто спитатися в них, чого, що, що за херня. Е, Мусиш подивитися ай ді-карту і перевпевнитися, чи там є лого їхнє нормальне. Не забувайте передивлятися ай ді-шку, е, місяць того дату. Запам'ятай, що сьогодні February дев'ятнадцяте п'ятдесят п'ятий рік. Е, Я тобі кажу удачі. Ох, я давно так швидко не перекладала, але ладно, все, давайте, пігнали. Так, прийшов тут якийсь мужик, давайте зразу глянемо, чи він ти в спи... Так, ти не в списку.
Окей. Його звати Ангус, коротше, Агрус, е, фамілія Кіпріані, допустим, апартаменти нуль один нуль три. А, типу, перший поверх, третя квартира. Е, я житель цього, цієї будівлі, мої, мої апартаменти в третій квартирі на першому поверсі. Ну, давай подивимося, чекай. Де, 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 де? Ну, вроді би, то херня нормальна. Просто я не знаю, як воно правильно нажимає, е, то його виглядає, але ладно, в принципі, пофіг. Третій поверх, кажеш, диви. Ангус Кіпріані. А, Ангус, чекай, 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 чекай. Ангус Кіпріані. Боже, Кіпріані, нормально. А давайте я подзвоню тоді на його номер. Чекай, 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 чекай. А як подзвонити? А, е, апартамент phone number. Окей, давайте подзвонимо в квартиру, подивимося, чи він тут є. п'ять, чекай. Go back, який те там номер? п'ять, п'ять і тринадцять. Давай, пігнали. п'ять, п'ять, один е, і три. Ну давай, все. Якщо він підніме, то значить це не він. Якщо ніхто, ніхто не піднімає, добре. Ніхто не піднімає, значить окей. А February дев'ятнадцяте. Чекай, чекай, чекай. Айдішка нема. А, все, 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 вибач, я забула показати. Окей. Так, дивіться. дев'ятнадцяте. Чекайте, February, то типа як, е, по... Господі, який то за рахунок? Ладно, я на дату дивитися не буду, бо я не розумію, типа, е, бо по суті він живе в далекому майбутньому. Типа, на тринадцять років вперед. Я не думаю, що це окей, але ладно, допустим. А, подивимося, що тут пише. Бізнесмен має шапку, та має шапку, має мустача. Мустачі маєш, маєш, все нормально. Виглядає, ну окей, типа, адекватно. ай ді є. Зовнішність вроді нормальна. Entry request, ну давай спитаємося. Мій entry request, я не бачу нічого такого херового з тим квест. Стоп. Е, ам, ну, типа, диви, е, він не відповідає. І що ще? Типа, зовнішність нормальна вроді. Today's list. Давай спитаюся, я не сьогодні, бо просто мені треба було е, через emergency вийти. Так тут уже emergency не було. Так ти ж ти тільки перший прийшов, чел. Бляха, що мені з ним робити? Ні, давайте тоді номер, я його подивлюся, той чи що. Я, я хз, що мені робити, типа. Ладно, п'ять шість п'ять нуль нуль, п'ять шість п'ять нуль нуль, три шість дев'ять, три шість дев'ять, вісім вісім сорок п'ять, вісім вісім сорок п'ять. Ну тут теж правильно, типа.
Е... Ні, чисто теоретично, типа, то нормально. Все, все нормально, може відкрити двері. Але просто прикол в тому, що мені здається, що він не той, бо він тільки перший прийшов, і тут, по суті, не могло бути якоїсь emergency тої херні. Але тебе, по суті, в хаті теж нема. Типа п'ять, п'ять, тринадцять. Давайте ще раз подзвонимо. п'ять, п'ять, тринадцять. Типу, подивимося. Візьмеш ти трубку чи ні? Ні, ніхто не бере. Ладно. Е- Коротше, давайте я його пропущу, типу, чо ні. Все. І зразу закриваю, бо я дивилася деяких людей. О, господі! Чел, що з тобою? Я настрашилась. Коротше, це во, бо просто прикол в тому, що... Ем... Бляха, я забула. Через того чела я забула, що я хотіла сказати, блядь, зараза. Окей. Ем, ну, з твоїм лицем якась дич твориться. Ну, давайте спитаємося, що, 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 що в нього з лицем. Що, щось не так з моєю зовнішністю? Е, подивися уважно на мої папери і просто порівняй їх зі мною. Ні, чел, слухай, я не хочу тебе обіжати, але в тебе чуть лице згризло. Типа. А ну чекайте, давайте подивимося, чи той чел до хати прийшов. п'ять, п'ять, один і три. Чи він відповість, чи ні? Бо мені здається. Та! Та! То, коротше, нормально. Стоп. Так він ж один живе. Ладно, чуть забагала гру на най буде, чо ні. Так, стоп, чекай. Другий поверх, перша квартира. Другий поверх, перша квартира. Дивимося. Він пише книжки, окей. Арнольд Сквіст, па-па-па. Ти мусив ще прийти? Мусиш, але просто твоєю зовнішністю якась херня, тому я дзвоню в поліцію. Один, два, один. Ні, ну то easy, якщо у нього з зовнішністю щось не так, то, ну, типа, дзвонимо в поліцію. А, ти подзвонив де-де-де-де-де. Група агентів прийшла в вашу будівлю. Будь ласка, почекайте, поки протоколу того тралівалі. Добре? О! Ура! Мусиш, можеш продовжити свою роботу. Та-та-та. Я даю вам на той вопа... О! То, напевно, тепер нормальний чел. М-м, який там другий, перший. Ну, типу, чисто теоретично, ще раз я не думаю, що буде бот, бот приходити, типу, ботик. Але давайте ліпше перевіримо. Арнольд, а, Мікчт. Шикімікчт. Є. А, па-па-па-па, райтер правильно. Тепер пігнали, подивимося. Чекай, чекай, чекай. сім, сім, вісім, п'ять, сім, сім, вісім, п'ять, шість, шість, двадцять один, дев'ять, три, шість, шість, двадцять три, дев'ять, один, три, два, два. Ну, в принципі, нормально, ти ще й в списку є, і там чисто, дивіться, я зараз подзвоню п'ять, один, двадцять три, п'ять, один, двадцять три. І, по суті, все має бути нормально. Та чи ні? Та Глорія говорить. Мій чоловік не в хаті, чи він прийшов? Все, нормально, проходи. То наш. Так, чекай, закрий зразу двері, щоб не прийшло. Ух ти ж йо! А у вас тепер якась мова, ой, мода згризати собі лице? Чи у вас тепер не шлунок їсть, а лице? Ладно, диви. А, айдішка, по суті... Чекай, який те там поверх, а ну ща? То мусив був прийти. Ні, чекай, цей прийшов, все окей. А, перша нуль друга. А ну давай. А, один, один, чотири, шість, один, один, чотири, шість, п'ять, два, два, п'ять, два, два, вісім, дев'ять, сім, тридцять. Нормально. Шоумейкер. Ну, типа, айдішка норм. Айдішка норм, тільки це якась херня. Давай спитаюся, що в нього з лицем. Шо, чел, що з лицем? Будь обережним, подивися, ладно. Appearance вообще не підходить. Ну, типа, о, фігня, не підходить. Entry request. Кстати, що ти з entry? My entry request? А, я думаю, що все нормально. А, тут ця фігня, йо-моє, чекай, забула. I'm your neighbor, so let me in, you want... Так, чекай, ну ти мене вже дратуєш, чел. Що, знаєте, мало того, що він придурюється, так ще плюс до того він тут вимахується. Тому давай, іди звідси, вийди отсюди, розбійник. Ото звуки супер. Суперові звуки мені подобаються прям. Імба. Група агентів, тралівалі, та я знаю, ми вже це проходили. Дякую, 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 дякую за такий протокол. Ну все, коротше, давай, пігнали ще раз. О, якась жіночка прийшла. А, ти мусиш бути сьогодні? Ні, ти не мусиш, ладно. А, Лоїс Стілвінський, де ти живеш? нуль перше перше. Давай, один один п'ятдесят два. один один п'ятдесят два. Хто напише? Ой, хто по диво, візьме трубку. Ну.
Рома Стільвінський, так. І Щебек. Окей, її немає в хаті, допустим. Тоді мені треба нормально документи перевірити. Ладно. Housewife. Ладно, допустим. вісім дев'ять чотири п'ять, вісім дев'ять чотири п'ять, шість дев'ять сім два, шість дев'ять сім два, тридцять шість п'ятдесят один. Є. А на лівій щоці мусить бути... Е, то ця херня чи що? О, коротке волосся, чекай. А то нічого, що у тебе тут така херня, але на фото її нема. А, Resident doing shopping, ладно. А, Лоїс Стіл, Стілнський. А, ні, по суті, все нормально, тільки просто таке питання. А ну, чекай. ай ді є, то є. Єнтра є, чи в цьому листі? А ну давай. Я не... Мені треба було... Такс. Коротше, вона намахує, бо просто прикол в тому, що вона мусила би піти шопитись, а, а не через тривогу мала би піти. Все, коротше, не намахуй мене, окей? Намахує чисто. Прийшла і брешить. Та все, я знаю, давай. О, привіт! Протокол зробився. А, можеш продовжити свою роботу. Дякую, дуже дякую. Ну? Так, з тебе не тебе та бородавка, ага, не ті щоці, окей. Селене Сверч. Ти на якому поверсі живеш, пана? нуль один четвертий, окей. Е, Селене, Селене, та, є, Сверт, окей. Чекай, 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 чекай. Стоп, стверт. А, все нормально. Модель, та модель, все нормально. Це перевірили, окей. Єнтрай нормальний, appearance теж супер. Тепер дивись, а, що мені ж треба перевірити? Давайте подзвоню на номер шість дев'ять дев'ять шість. шість дев'ять дев'ять шість. Чи знаєте, сьогодні в цьому відео я замахую всіх своїх сусідів тими дзвінками. Чисто до всіх видзвонюю сьогодні. О, Еліна Свенс каже, моя сестра не в хаті, чи вона прийшла? Окей. Відповіла Еленоїс. Окей, допустим. А тепер, дивіться, це добра appearance теж, в листі вона теж є, тільки давайте ще ай ді-шку перевірю. сім вісім п'ятдесят шість, сім вісім п'ятдесят шість, тринадцять двадцять шість, тринадцять двадцять шість, дев'яносто п'ять чотирнадцять, дев'яносто п'ять чотирнадцять. Супер! Все, проходи.
Тебе все нормально там. А зараз знов без башки прийде, та? О, ні, нормально, нормально. Так, ти маєш бути в списку, окей. Мія Стоун. А, давай свою, чекай, айдішка є, тільки... М- дай мені ще цей, супер. Дякую. Мія Стоун є. Тепер нуль три перше, перший поверх є. Вона вчителька. Тут що пише? Так, вчителька. Далі. Пу-пу-пу-пу. Ну тут, в принципі, окей, все. Appearance, по ідеї, теж нормальний. Зараз чекай, третій поверх, перше. То-то-то. Є. Окей, давайте тоді ай ді то його перевіримо. сім, вісім, дев'ять, п'ять. А ні, чекайте, давайте спочатку подзвонимо, просто якщо відповісти то, що треба, а, то не треба буде дати перевіряти ці всі цифри. чотирнадцять, двадцять п'ять вроді. Ну, давай, пігнала. Афтон каже, не в хаті, є, все супер. Є, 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 є. Афтон? Ладно, допустим. Отсылка до того, відсилка до ФНАФ, допустим. Ладно, сім, вісім, сім, вісім, дев'ять, п'ять, шість, чотири, п'ятдесят два. сім, вісім, дев'ять, п'ять, шість, чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятнадцять. Є. Коротше, я тебе пропускаю, тебе все нормально. Все супер. Все нормально, я відкриваю, все. Можете все спокійно. Ну, хто там ще прийде? По суті, це, це і це вже прийшли. Мені треба ще ту дівку спустити і все. Такс. А, третє, третє. А, великий завжди та-та-та. Має завжди шапку. Retired. Ти retired? Visit to my mother. Окей. Um, стоп, а як ти можеш відвідувати? Ладно, допустим. А, чекай, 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 чекай. А, а іди, що ти морозишся? Дай сюди. Мілклуй, Мілклуй, Rude Boys, окей. Давайте подзвоню на телефон сорок два сорок два. Най буде. Якщо Rude Boys скаже, то все, ви, викидаємо його зразу. Ну все, ну все, все, коротше, вийди отсюди, розбійник. Поприходили тут всякі і просяться в хату. Ну-ну-ну. Я розумію, що в мене там в погребі якісь там кіндери файні є, але не треба. Не треба. Ну, кіндер в смислі того, що, що того їсти, то що шоколадне таке, не діти. Ви нічого не подумайте. Так, все, є, все, коротше, давай вийди отсюда, розбійник. Все? Та-та-та-та-та, все, йди звідси. Так, по суті, що одна дівка мусить бути. О, то вона, напевно, да? А, Рафтелун Капрусін. Ладно, третє, четверте.
А, Капусін? Капусін. Цікава тебе фамілія, але ладно. Так, давай я тоді подзвоню на той номер телефону сорок два п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім. Чисто, якщо він відповість, то нормально. Якщо в, в, вона, то ні. А, та чекай. Так, говорить. Не в хаті. Чи вона прийшла, окей, допустим. А, дивіться, чисто теоретично, чисто теоретично. Окей, то нормально. А, окей, це правдиво, тільки давай айдішку свою гони. Забула показати. Та ти що? Так, чекай, appearance вроді теж нормально. Ну зараз. Ні, straight headband, є така штука, окей. Оце окей, Entry request. А, в листі вона теж є, але entry request. А ну чекай, давай цього. Я думаю, що все нормально. Ладно. Ладно. Нормально, тільки просто чекай, я, я на ай ді гляну. А, окей, п'ятдесят шість, вісімдесят п'ять, п'ять, чотири, п'ятдесят дев'ять. Та я, в принципі, її зараз можу впустити. Ну, типу, ніц такого вона не має. шістдесят три, двадцять дев'ять. Все, йди звідси. Все, проходи. Все? По ідеї, це все? Ух ти ж йо! Дівка, з тобою все нормально? Я, типу, все розумію, але все. Лавочка закрита. Що з твоєю зовнішністю? Таке питання. А, давай. Єнтрай, тебе немає, я думала, що терори мусить бути. Подивися в лист ще раз. Та ні, не намахуй. А, окей, Entry request є, а appearance, давай спитаємося. Що не так з моєю зовнішністю? Я просто в кетчуп ту... Слухай, не намахуй, добре? дванадцять. А ну якщо я того подзвоню, чи воно до того? А ні, то треба тако нажати і усьо, і тепер воно працювати буде. Добре, добре. І все. Все, йди звідси. Кетчупи, блін, не намахуй. Я знаю, як пахне кетчуп. Та-та-та. Все окей, пішла, все. Ура! Cleaning protocol тралівалі, можеш продовжити свою роботу. То, що не все, то ще хтось має прийти? Ем, Ну, давайте його потролимо. Що, що з твоєю зовнішністю? Що не так? Подивися просто на фото на паперах. Окей. А, давай ще раз питаюся. Я вже відповіла на твоє питання. Давай ще раз відповіла. А що, якщо так пару разів натисну? Ладно. А, ай ді, давай. Гони айдішку. Я забула показати ай ді. Та блін, та ти не намахуй, окей? Чисто все, complete checklist. Та, все є, можеш відкрити. Ні, я закрию. Я ні хрена ти не відкрию, розумієш? ай ді, я думаю, що все нормально, я відповіла. Entry request, все має бути. Я не в сьогоднішньому листі, то якась помилка, мушу бути, подивися. Коротше, я не буду тебе того турбувати, зразу йди в склад.
You know, то треба в складі лишитися. Все. І вийде отсюди розбійник. Бо приходять тут всякі, пробують намахати людей, капець. Я надіюсь, то вже усьо? А, ні, то ще хтось є. Та ви прикалуєтесь, все, давай. То що за, блін, мутант? Давайте я його зразу звідси той. А чекай, може потрендить. Що не так з моєю зовнішністю, ладно. Якщо отако ви будете далі говорити, я вас зразу буду відправляти на склад, розумієте? З вами не цікаво говорити. Ви говорите одне й те саме, та придумайте вже якийсь діалог хороший, ні? Контактувалися з Д Д Д Д. Група агентів прийшла тралівали, я вже це проходила, я знаю. О! Протокол, можеш продовжити свою роботу. Ой, зараз якесь чучело прийде. Так, стоп. Ти вже був, ні? Робертський. Чекай, ти де живеш? Перший, другий, давай. Е, двадцять шість, шість, вісім. двадцять шість, шість, вісім. Ну давай, подивимося. Хто візьме трубку? Е, Альбертський. Не в хаті, окей. Чекай, то Альбертський. Ні. Це Роберт, Робертський, окей. А, по яка причина? Т-т-т-т, мої апартаменти, добре, а по якій ти причині того? Ні, чисто теоретично, чекай. А, appearance норм. Єнтра... Чого ти сьогодні не в листі? Мені треба було... Ладно, допустим. Emergency, так добре. Entry request. Чекай, entry request Peachman. А ну ще, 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 ще глянем, ще глянем. Peachman. А, ай ді, чекай, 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 що, maker. Ладно. один, один, чотири, шістдесят п'ять. один, один, чотири, шістдесят п'ять, два, два, вісім, дев'ять, сім, тридцять. А, є. О, окей, то окей, ай ді карта є, це теж по суті є. А, ну давай же, типу, впущу, окей. Типу, чому би і ні, в принципі. Все? Ага. Ага. Коротше, цей во, той во, я одного чела не пропустила, і ми, коротше, одного сусіда прибили. Але ладно, з ким не буває, як то кажуть. І нікого ми не впустили такого, але зато нормального прибили одного. Ладно, в принципі, все нормально. Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, і всім пока-пока. І напишіть, чи ви хочете, щоб я ще раз це пограла. Та.